Побачив нові двері, це не двері Terminus, це щось новеньке. Ну розкажи, що це таке?
Да. Ми замінили, це виробник Бердичів виготовляє соснові двері.
Так.
В принципі, із соснових дверей, ті, що я бачив, то це знову таки один з доволі непоганих варіантів.
Це вони не тоновані чи які?
Це вони тоновані. Це тоновані, у нас є два варіанти, можна замовляти по бажанню. Можна замовляти стандартні, нічим не оброблені, саме їх вскриваєте там лаком, морілкою, тонуєте, фарбуєте і так далі.
Угу.
А можна від виробника, є там палітра кольорів, можна вже вибирати.
Слухай, нічого, що тут бачиш трошки, все ж таки воно бачиш, там морілочка трошки є як недокрас. Це що цим робити?
Нічого, жити далі.
<laughs> Жити, жити далі?
<laughs> Жити далі і кайфувати.
Ну, а кошмар, якщо сняться людям, то що робити?
Ну, теоретично там постачальник адекватний, я думаю, що якщо якісь критичні будуть нюанси, то домовлятися можна. Все в мірі розумного, але, на жаль, тобто і тут ціна така, ну, по якості, в принципі, ну, недолік.
Угу.
Або вибирати конструктивно трошки інші моделі, щоб щось.
А, слухай, якщо порівнювати, ось, наприклад, якщо цю брати дверку просто дерев'яну, просто дерев'яну, нічим не вскриту, яка буде ціна приблизно?
Ну, тут за полотно ти маєш на увазі чи в блоці?
Да, е, ні, в блоці, в блоці.
Та важко сказати. Важко. Десь в районі, я думаю, що тисяч, напевно, восьми з фурнітурою.
Угу. Десь вісім тисяч.
Плюс-мінус, да.
А якщо тонувати?
Ну, тонування нормально там добирає, десь відсотків плюс-мінус сорок треба додавати.
Тобто буде десь, отут цінник актуальний, десь тисяч тринадцять, да?
Да. Ну, це вже воно тоноване, це лиштує на дві сторони. І вони коробку виготовляють без доборів, вони роблять на необхідну товщину стіни.
Угу. Супер. Ну, коротше, можна брати.